Поняття «український націоналіст», націоналістичний рух має зовсім інше значення, ніж на Заході. Український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацизмом, фашизмом або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму і всякої диктатури. Ім'я «український націоналіст» є співзвучним з «український патріот», який готовий боротися за свободу свого народу, жертвувати для свого народу все, навіть життя.
Слава нації! Насамперед щиро дякую пану Василю Григоровичу. Він сьогодні мав повне право сюди не прийти, десь поставити свічечку там, але він тут. Бо, мабуть, він не може інакше. Так як не могли ті хлопці, які гинули в криївках, інакше вчинити, які себе приносили в жертву. Так як принесла в жертву Небесна Сотня себе в році, який от щойно відійшов. І сьогодні починається новий відлік. Так як тих вісімдесят чотири чи п'ять, чи вже вісім, кажуть волинян, які поклали свої голови, поклали своє життя за найдорожче, за нашу землю, які не зрадили пам'ять наших славних предків і які показали, що ідея нації, вона невмируща. І ніколи справжні воїни в Україні не перевелись. І ніколи Росія, ота Московія не зможе нас звоювати, тому що в них сіра орда. Вони масою беруть, в них нема воїнів. А в нас є воїни, вони історію виховували. І я багато років отут, і в тому числі біля цього каменя, який з нашої ініціативи свободівці сказали, що він буде тут. Приходимо з року в рік. І я завжди думаю, а чим же сильний Степан Бандера? Казав святий отець, проти нас ведеться інформаційна війна. Ведеться. Але ніякі інформаційні війни не зможуть перекреслити світле ім'я людини, яка була сильна іншим. Вона була одержимою, як всі, хто клав свої голови. Тому що крім інформаційних воєн, Сильніші є ще війни енергетичні. І тим саме сильний Степан Андрійович Бандера, що він зумів вібрати ту енергетику, мабуть, космосу, мабуть, Господа Бога, і сказати, от є ідея, заради якої можна вмирати, щоб потім в поколіннях воскресати, щоб завжди пам'ятали і казали, буде та держава, буде нація, буде Україна. І саме тому, що українці найсильніша нація в тих енергетичних війнах, ніхто в світі нас не здолає. Ми будемо найсильніші. Ми це дітям своїм передамо, внукам, щоб показати, що, можливо, українська нація найдовше до того дозрівала. Як кажуть, найбільш дозріла дитина в цьому всесвіті під Господом Богом, під нами всіма. Ви подивіться на наших жінок. Хіба є кращі в світі? Отам код нації збережений. Тому що чоловіки гинули, вони завжди гинули. І така нація ніколи не дасть себе перекреслити і згинути. Ви знаєте, коли побував там на війні, кілька днів жив під тими обстрілами, я завжди думав над тим, чому наші хлопці виживають. Тому що вони воїни. Я вже про це казав. Тому що вони не солдати. Вони не йдуть туди заради того, що так їм наказали. Вони йдуть туди, тому що розуміють, що ми маємо зупинити ворога там, щоб він не прийшов сюди. І я впевнений в тому, що найбільша наша українська перемога відбувається саме зараз, в тому році, який відбувся в такому небаченому для світу явищі, як Революція Гідності. І навіть коли до нас пішли відкритою агресією вороги, вони ж думали, що відразу пів України відріжуть. Зараз зрозуміли, з українською нацією такого не відбудеться. Воно ніколи не відбудеться. Трішечки терпіння.
Трішечки ще наших намагань. Берімо всі оцю енергетику, якою обдарував нас Степан Андрійович Бандера, великий Степан, щоб зрозуміти, що він сьогодні, може, вперше чує, що його безсмертне гасло, що один скаже «Слава Україні!» і мільйони відгукнуться «Героям слава!», перевершує його славу. Бо це вже говорять не лише в Україні, це говорять в усьому світі. І наостанок, в цьому році зареєстрував проект рішення в обласній раді про засудження тоталітаризму, щоб оці всі рішення Міжпарламентської асамблеї ООН про засудження диктаторських режимів, людиноненависницьких, комуністичних в парламенті такі були прийняті. Тому що завжди за іншими справами на це якось не хватало часу. А я думаю, ми підштовхнемо їх. І це буде ще один внесок в торжество ідей Степана Бандери. Слава Україні!
От, відносно себе, хто для мене Бандера Степан? В історії України було багато якраз людей-поводирів, починаючи з Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, Тараса Шевченка, Степана Бандери, які дійсно вміли згуртувати людей, згуртувати націю в самі складні для нації години. І нація в ті часи відновлювалася, піднімалася з колін і показувала, що дійсно ще не вмерла Україна, і її слава і воля понад усе для кожного українця. Тому я рахую, що ми мусимо дійсно частіше пам'ятати за те, що ми є українці, що це велика нація, що це нація дійсно переможців, нація воїнів. І ми ніколи на чужу землю не йшли, але свою ми ніколи нікому не віддамо. Тому тримаємося купи, тримаємося один одного, підтримуємо. І завжди українцю треба підставити плече, щоб він піднявся вище, і один одного підтримувати, і бути разом сильними, як кулак. Так що всіх вітаю з таким гарним святом нашим, і дай Боже, щоб ми на, на наступний рік дійсно вже вклонялися не цьому камню, а вже пам'ятнику нашому Степану Бандери. Слава Україні!